Шановні глядачі, з вами Pasika Help. Сьогодні у нас така тема, як годувати бджоли, щоб коли сім'я слабо. Це така собі доробка до відео «Дибіл вересня, перша часть». І зараз будемо оце все розглядати. Як то кажуть, тільки логіка і здравий смисл. Оце така сім'я. Оця рамка. Дивіться, міль. Оця рамка лишня, вона, я її так сюди тицну. Кормушки я не ставив. І зараз ми будемо її розбирати з вами. Кормушки я не ставив, бо я не бачив сенсу. Як її спасти? Оце рамка важезна капець. 3 кіло точно є. Слідуюча рамка. Вона в розплоді, шановні глядачі. Уже кілограма півтора меду в ній є. Тут перга, мед, ну, тако, кіло 200. Тут розплід печатний, кілограм десь. Тут весь в яйцях, рамка легка. Тут черв'яки відкриті, рамка легка.
І оця рамка замикаюча. Чому його не можна годувати? Тому що те, що ви побачили, о, поставив на, щоб повилазив розплід і забув підсунуть, представляєте? І забув підсунуть, о, хай буде. <laughs> Шановні глядачі, чому не можна його годувати? Тому що тут надто мало бджіл, щоб вони переварювали отой сироп. Тут потрібно взяти, як все це закінчиться десь на началі жовтня, взяти три рамки з медом, просто поміняти на оці три пусті, на оці три пусті поміняти їх. Ці перетасувати важкі. І так пустить, шановні глядачі, їх у зиму, зберігши їх ресурс. Приїхав пасічник по матку, шановні глядачі. Зараз почнемо щось робити. Шановні глядачі, я думаю, ви про той вулик зрозуміли, що головне — це забезпечити, не вбить бджолу до весни, шановні глядачі. Ну що, тільки логіка, здравий смисл. З вами була ваша Pasika Help. Та ёб твою мать, не виключається.